На сьогодні маємо ось такі сходи базиліка різних сортів і баклажанів. Ну і трішки помідорів на самі ранні. Помідори вже через день-два підуть на розпіковування. З баклажанами ще трошки почекаємо, підростуть. Вони так швидко не ростуть, як помідори. Ну і базилік. Все піде в касети. Освітлення леди 18 ватні, так званого теплого спектру. Є й холодного на інших поличках. Буде більше розсади, все покажемо.